Ніч на 28 липня в Івано-Франківську поліцейські встановили та затримали трьох осіб, які вчинили серію грабежів. Зловмисники нападали на перехожих, застосовували фізичну силу та відкрито заволоділи їхнім особистим майном. Перший напад стався на вулиці Чорновола в Івано-Франківську. Фігуранти діяли за попередньою змовою. Вони заздалегідь розподілили між собою ролі. Один з них відволік увагу 23-річного потерпілого, а інші раптово нанесли удари в обличчя. Вони силою відібрали сумку. В сумці потерпілого була готівка, ключі від квартири та інші особисті речі. Скоївши напад, зловмисники одразу ж втекли, а потерпілий негайно звернувся по допомогу до поліції. Через декілька годин молодики у центрі Івано-Франківська скоїли ще один грабіж. Вони здійснили напад на 38-річного чоловіка, відібрали в нього мобільний телефон та, знову ж таки, його особисті речі. Ту ж ніч правоохоронці задокументували ще одну спробу вчинення кримінального правопорушення. Один з фігурантів намагався вирвати з рук мобільний телефон у неповнолітнього хлопця, однак не зміг цього зробити. Зловмисник з місця події втік, а потерпілий зразу ж викликав на допомогу поліцію. Працювала слідчо-оперативна група, вона вилучила з усіх місць події речові докази. Поліцейські провели комплекс першочергових слідчих дій, проаналізували відеозаписи з камер спостереження, відтворили маршрут пересування зловмисників і вже за кілька годин встановили осіб, причетних до скоєння кримінальних правопорушень. Це троє молодиків, двоє 22-річних та один 18-річний. Усі раніше не були судимі. Фігурантів виявив екіпаж патрульної поліції в місті Івано-Франківську. Поліцейські затримали їх в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Усім трьом повідомлено про підозру за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України. Йдеться про грабіж, вчинений повторно за попередньою змовою групою осіб із застосуванням насильства в умовах воєнного стану. Одному з підозрюваних додатково інкримінують замах на грабіж, це частина 3 статті 15, частина 4 статті 186 Кримінального кодексу України. Суд невдовзі обере підозрюваним запобіжний захід. Процесуальне керівництво здійснює окружна прокуратура міста Івано-Франківська.